Всім привіт! Група компанії Медіа Сервіс представляє вам відеоогляд терміналу збору даних Zebra MC3200 від компанії Motorola. Дана модель терміналу відмінно підходить для автоматизації процесів обліку та контролю на виробництві та складі. ТЗД обладнаний зручною ручкою пістолет, що забезпечує комфортну роботу при тривалому використанні. Він має ступінь захисту IP54 та витримує багаторазові падіння на твердій поверхні з висоти 1,2 метри. Герметично закритий корпус забезпечує надійну роботу в запилених умовах та захист від попадання вологи. Температура роботи ТЗД коливається від мінус 10 до плюс 50 градусів за Цельсієм, зчитує одновимірні штрих-коди. Термінал збору даних укомплектований підставкою. Вона виконує функції зарядного пристрою і синхронізації з ПК. Має великий сенсорний екран з діагоналлю 3 дюйми та оснащений продуктивним процесором потужністю 8 МГц, завдяки якому можна досягти максимальної швидкодії обробки даних. Операційна система на даній моделі Windows 7 версії. Великий об'єм пам'яті 512 МБ оперативної та 2 ГБ вбудованої з можливістю розширення за допомогою карти microSD. Потужна батарея 4900 мА, яка дозволить вам працювати з цим пристроєм до 8 годин в режимі інтенсивного сканування. Дана модель може працювати в безпровідному режимі, підключається до мережі за допомогою Wi-Fi або Bluetooth. Виробник надає 1 рік гарантії. Про програмне забезпечення для ТЗД ми розкажемо вам в наступному відео.